І саме про хід виборчої кампанії ми сьогодні говоримо з прес-секретарем громадської мережі «Опора» Ірина Стегній. Я вас вітаю. І перше запитання, скажіть, будь ласка, які особливості цьогорічної кампанії саме мерів Сумщини?
Особливість цієї кампанії мерів, так само як і всеукраїнської кампанії, в тому, що вона почалася дуже швидко і в дуже стислі строки треба все зробити, висунути кандидатів, і кандидатам на агітаційну кампанію практично часу не лишається. Як ми бачимо, зараз зареєстровано офіційно чотири кандидати, але ми прогнозуємо, що їх буде більше, тому що, наприклад, Олексій Мовчан ще не є офіційно зареєстрованим, хоча партія регіонів його вже висунула. Також чекаємо, можливо, на інших кандидатів, які заявляли на свою готовність брати участь у перегоні в мерів. Ем, особливість в тому, що кампанія, до кампанії люди не змогли підготуватися, як виборці, так і дільниці, так і кандидати самі, і тому доводиться все робити дуже оперативно, що накладає свою, свій відбиток на хід передвиборчої кампанії.
Угу. Чи вже готові Т В К до роботи, чи є самі члени готові, чи є матеріальна база для цього, для їхньої роботи?
Ну, вибори проходять у нас досить часто, тому ми з матеріальною базою більш-менш нормально, хоча теж є труднощі і проблеми, і теж треба час, щоб все швидко зробити. А, а от з територіальною виборчою комісією, як повідомляють наші спостерігачі, є проблеми. Справа в тому, що а, для легітимного засідання вони не збирають кворуму. А як нам повідомила одна з членів комісії, причина в цьому, цього в тому, що е, від партії комуністів члени не приходять на засідання. Чому це так, вони не повідомляють, але ми сподіваємося, що Центральна виборча комісія прийме швидкі рішення, і е, наша Т В К буде легітимною, і вибори пройдуть у Сумах нормально.
Чи можна зараз говорити про якісь провокації, так, на підготовчому етапі до виборів, можливо, якийсь чорний піар у самих кандидатів один до одного?
Ну, наразі е, кричущих випадків в Сумах немає. Е, якщо говорити саме про вибори мерів, е, я думаю, це пов'язано і з тим, що сама кампанія тільки от щойно-щойно розпочалася, і агітація, ви бачите, майже не проводилася до цього. Зараз тільки починають досить так активно намагатися включитися бігом в цю кампанію, бо вибори вже скоро, вже травень, і вибори в травні. А, і тому поки що немає, хоча ми підозрюємо, що такі можливі провокації, бо, в принципі, кампанія може бути жорсткою, боротьба без Не знаю, без, у нас якось в Україні не проходить без чорного піару. Ми сподіваємося все-таки, що його не буде, але очікуємо, що, можливо, кандидати і вдадуться до таких. Тим паче, що на президентських виборах ми вже бачимо, чорний піар є. Можливо, на виборах мерів політтехнологи теж щось таке вигадають.
Який саме чорний піар на президентських?
Ну, в Сумській області це листівки а, проти Петра Порошенка були в Глухів, в Глухові. А, ну, також це не чорний піар, але е, закидали, ви бачили, фарбою плакати Добкіна і е, Ляшка спалили палатку, ну, не спалили, там підпалили, і хуліганські дії це були. Ну, поки що так трошки.
Добре, дякую вам. Це була наша гостя Ірина Стегній. Ми продовжуємо наш випуск новин.